Як зрозуміти, що ваш песик замерз на прогулянці? Та треба негайно бігти грітись. Запам'ятовуйте основні ознаки. Перше. Підтискання лап. Якщо собака підкидає лапи, часто їх підіймає або відмовляється стояти на холодній землі, це явна ознака дискомфорту. Друге – це згорблення. Собака притискає хвіст до живота, опускає голову або намагається стати компактніше, щоб зберегти тепло. Третє – це, звичайно ж, зниження активності. Якщо песик раптом стає млявим, починає відставати або не хоче йти далі, скоріш за все йому може бути холодно. Четверте – це вже фізичний холод. Доторкніться до вух або лап свого песика. Якщо вони дуже холодні, то, звісно, це явна ознака дискомфорту. Користуйтеся цими порадами, та хай ваш песик не мерзне.